Да. Да. Обережненько так, опа. Дивіться, яка красота вийшла. О, запах стоїть неймовірний, я не можу його вам передати. Вам потрібно просто його самим зробити. Всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні хочу приготувати швидесенько такий мясний рулет з начинкою чорнослива та сира моцарели. І не забувайте переходити в наш телеграм-канал. Нагадую постійно, чим більше вас буде, тим краще і швидше ви зможете знаходити те, що вам потрібно, або запропонувати комусь. Так, дивіться, в мене є м'ясо, я ось позрізала все, що не потрібно, так, всі жилочки, весь жир не потрібний, той, що мені. І мені потрібні ось такі ось шматочки м'яса. Чим тоньше, тим краще, як на мене. М'ясо в мене домашнє з нашої свинки. Так. М'ясо можете брати будь-яке. Там, де воно товще, трошки більше підстукувати, бо вам його потрібно буде загортати. О, отака чудова казка в нас виходить поки що. Що я роблю далі? Далі ми трішечки його присолюємо, перчиком притрушуємо. Дивіться на свій смак. Якщо ви любите більш гостре, то можна трошки більше. Його так гарнесенько помасажувати, масаж такий зробити, щоб воно наче трошки туди пройшлося. Так, і в мене є ще приправка до м'яса. Я хочу трішки-трішки її так наче підсипати. Отак. Небагато, щоб воно не перебило смак, який нам потрібен, щоб в ньому залишався. Так само масажик, як же ж без нього. Це ж, ух, тут ось трошки товстеньке вийшло.
От так, красота. Далі. Я купила ось таку ось моцарелу. Вона йде для того, щоб робити піцу, наприклад. Ну, вона дуже гарно розплавляється. Це те, що нам потрібно. Ось отака ось ковбаска коштувала 200 гривень. По ціні це адекватна ціна, недорого. Бусинка плаче. Так, моцарелу я буду різати брусочками. Так, ось такими ось брусочками буду різати. Можна трошки тоншими, щоб краще було загортати. Так, це одного кусочка повинно нам вистачити, але ми зразу трішки ще підріжемо. І дуже ж не соліть, бо це ж така моцарелка, якщо ви будете брати. Кожна моцарела має свій смак по солі. Тобто це також враховуйте. Далі в мене є ось такий гарнесенький чорнослив, я його також отакими брусочечками ріжу. Я купувала чорнослив за 180 гривень кілограм. Великий якийсь там імпортний, бо був маленький і пересушений. Цей, бачите, такий ось він м'якенький, не дуже висушений, те, що нам потрібно. Тож кожен вибирає на свій смак і на своє фінансове положення. Ні до чого не прив'язуємося, робимо так, як ви хочете особисто. Дивіться, далі я буду ось отак викладати моцарелку. Хочу ще покласти трішки. Ось так. О. Далі ми будемо розсипати чорнослив. М'ясо з чорносливом дуже гарне співвідношення і дуже смачно виходить. Деякі додають ще курагу, наприклад. Але, як для мене, <clears throat> маловато чорнослива, воно виходить трішки засолодке. Тому я курагу сьогодні додавати не буду.
От так. Як на мене, гарно виходить, правда? Так. Далі ми ось так його загортаємо, наче як рулетик, щоб він рулетиком у нас був. Отак. Круто. Як на мене, дуже гарно. Ух, клас! Дивіться, який ух! Можна його зв'язати. В мене є ось такі нитки. Але я дивлюся, що його можна не зв'язувати, він себе гарнесенько повів. Я його одразу покладу обережно от сюди. І в мене є ось два отаких кусочка. Зараз покажу, як можна розібрати, щоб, наприклад, не розрізати там отакими пластами і складати один до одного. Так? Беремо м'ясо і відрізаємо зверху ось такий невеличкий, наче пласт. Отак. Ну, дивіться, від того, наскільки ви будете робити товстий рулет, ось бачите, якщо будете робити тонесенький, то він гарненько і відбивається, і плюс закручується гарнесенько. Хочу, щоб суцільне вийшло в мене. Отак. Це в мене баличок. О, бачите? Зараз воно гарненько отак одіб'ється і буде так само в нас ціла штучка. Обов'язково своєю любов'ю до того, що ви готуєте. Я вже підготувала другий, до мене прийшов помічник, він допомагає. Да. Бусинка допомагає. От так ми, казі, завжди допомагаємо, правда? Да, мама, мама. Іди, давай, іди. Будемо разом робити, да? Ну, ну. Ого, отак, козі, отак. Ні? Трошки отак розкладемо, бо багато вже нарізала.
Побільше накладайте начинки, воно буде набагато смачніше, бо це все одно ви робите для себе. Ану, крошка, вставай. Диви, що в мами ще є. На, тримай. Потримай. Да, да, моя ти бусинка, тримай. А. Ой, так, все, пішов, пока-пока. Ні, не пішов, ну то допомагай мамі. Отак ми і готуємо. А де кіця? А де кіця наша? А де наша кіця? Давай, іди. Ой. Завтра нам вже рік, це буде 29 грудня. Давай разом будемо з тобою скручувати. Будемо? Ось так. Сподіваюсь, мама вийде. Ось так, ось так. Ось так. Вау. Мама там вже нічого не бачить, але крутимо далі. Крутимо, крутимо, крутимо. Опа! О, дивись, що в мами вийшло. Клас! Клас, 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 клас! Так, так. Отак, казі, ми і готуємо. Казі, я мамі допомагаю. Куди ж без такого помічника, як у нас? Да, В'ячеславчик? Да, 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 да. Да, да. А ну-ка, посидь тут. Так, тримай свої штучки. Ам, казі. І це теж ам. Так, вийшли в нас отакі рулетики. Зараз ми їх обережненько так, опа. Дивіться, яка красота вийшла. О, круто, правда? Я його зверху накрию фольгою, щоб воно не перепеклося і не стало сухе. Обережно, бо впадеш. І поставлю запікатися на 180 градусів десь на півгодинки. Через півгодинки вскрию, подивлюсь, яке воно виходить. І вже від того буду відштовхуватися. Чи відкрити фольгу і трошки підсмажити верх, чи просто ще там на хвилин 10-15 додам. І все. Тепер в духовку. Рулети мої спеклися. Зараз будемо дивитися, що взагалі з них вийшло. Запах стоїть неймовірний, я не можу його вам передати. Вам потрібно просто його самим зробити і скуштувати.
Я хочу показати, який він виходить в розрізі. Ось такий рулетик. Він соковитий, соку дуже багато. Це я його поріжу на ось такі ось шматочки і зверху ще полью оцим смачненьким соусом. Аж парує ще гарячий. Ось таку смакоту можна приготувати не тільки на святковий стіл, але й тоді, коли хочеться щось смачненького, а все вже в'їлося за ці дні, наприклад, і нічого не хочеться. Тому готуйте такий рулет і хай вам буде смачно. На цьому все. Всім па-па!